Отже, практична номер два – робота з P D F-документами. Мета – навчити вас працювати з P D F-документами та робити найбільш поширені дії, такі як створення документа з фото, конвертація документа з різних форматів P D F, зміна сторінок в документі, об'єднання та стиснення документа. Отже, перше завдання – створити файл конспект P D F за допомогою додатка чи онлайн-сервіса, який складається з будь-яких трьох фото вашого зошита. Нема різниці, які це будуть фото, з якого предмета конспекту, але треба три фото. Зазвичай, наприклад, витягнути фото з телефона, якщо ви працюєте на комп'ютері, є декілька варіантів. Перше, це, наприклад, або в Telegram відправити в збережене, або в Viber відправити в нотатки, або, відповідно, синхронізувати Google Фото та витягти з Google Фото, перейшовши в нього на ноутбуці чи комп'ютері. Я вже ці файли, відповідно, достав собі, тепер просто буду працювати з них. Ну, розглянемо найбільш, наприклад, поширений онлайн-сервіс. Мені він подобається. Пишемо фото P D F конвертувати. Приходимо на сайт I love P D F і бачимо, що нам пропонує перетворити J P G на P D F. Натискаємо «Обрати J P G зображення», обираємо потрібні нам файли та натискаємо «Відкрити». Якщо нам потрібно, то ми можемо змінити орієнтацію файла, якщо фото були зроблені в іншій площині, але в загальному у мене зараз все добре. Можна обрати ще ландшафтна е, сторінка. Таким чином, бачите, більше будуть фото за розміром, буде більш читабельно. Далі без полів, А чотири і обов'язково залишаємо позначку «Об'єднати всі файли в один P D F». Тому що якщо ми їх не об'єднаємо, то будуть три окремих P D F файла. І відповідно треба зберегти його в конспект P D F. Ну, я копіюю назву файлу та натискаю перетворення на P D F. Далі завантажити, вказую назву конспект P D F та натискаю зберегти. Файл збережено у мене в папці. Можна перевірити, якщо є бажання перейти в папку P D F. Бачимо, що три фото плюс ось конспект P D F, який складається вже з цих файлів. Бачимо перший, другий, третій. Наступне завдання – завантажити файл проба docx та конвертувати його в формат P D F та зберегти з назвою проба P D F. Ну, можна скопіювати зразу назву. Ось цей файл, натискаємо на нього, обираємо «Зберегти». Бачите, в мою папочку P D F, мою, яку я зберігав.
Далі нам треба його відкрити. Якщо ми робимо за допомогою стандартних програм, це у нас буде Microsoft Office Word. Обов'язково увімкнути редагування. І далі файл, зберегти як, огляд. Обираємо потрібну папку, у мене це P D F, та обираємо формат P D F. Зберегли. Якщо у вас е, немає Microsoft Word або іншого додатку, який відкриє файл DocX, то можна перейти на е, онлайн-сервіс і обрати «Конвертувати». Тут є Word P D F. Натискаємо Word, вибрати файл, беремо проба doc, відкрити і перетворення на P D F. Завантажити з назвою проба P D F. Ну, у мене вже проба є, тому хай буде проба один, просто бачите, як це робиться. <clears throat> Наступне завдання. Нам треба змінити порядок сторінок у файлі проба P D F, переставивши сторінку шість на місце першої, п'ять на місце другої. Тобто у нас буде шість, п'ять, один, два, три, чотири. Для цього заходимо знову на сервіс. Тут у нас є всі інструменти. Ми оберемо інструмент «Упорядкувати P D F», вибрати P D F файл, проба, відкрити. Далі бачимо, ми просто можемо, ми можемо і тут, бачите, змінювати положення сторінки. Ну, нам це не треба, тому просто шосту на перше місце, п'яту на друге, виходить шість, п'ять, один, два, три, чотири. Натискаємо «Упорядкувати» і зберегти нам його треба в форматі P D F з назвою Sort. Пишемо Sort. Sort P D F. Наступне завдання у нас об'єднати отримані файли в один файл. Тобто нам треба файл буде називатися плюс P D F, нам треба файл конспект плюс файл sort об'єднати. Для цього знову переходимо на сервер, сервіс і обираємо об'єднання P D F. Вибрати P D F файл. Нам треба конспект, затискаємо контрол, натискаємо sort і натискаємо відкрити. Теж ми тут можемо, бачите, змінювати порядок файлів, але в нашому випадку нам треба отак, конспект і sort. Якщо ви там вибрали навпаки, то треба змінити, перецініть його потрібний вам файл. Теж можна, бачите, повернути сторінки, повернути файл, що доволі зручно. Натискаємо об'єднання P D F.
Завантажити об'єднаний P D F і назвемо його плюс. Зберігаємо. Наступне завдання – стиснути отриманий файл з максимальним ступенем стиснення та зберегти його з назвою плюс компрес. Відповідно, ми не просто так це все робимо, а зрозуміло, найбільш поширений варіант – це коли треба з фото зробити P D F. Це наше перше завдання. Друге, нам треба конвертувати файл P D F. Друге завдання. Далі упорядкувати файли. Третє завдання буває таке, що треба сторінки порівняти місцями. І, відповідно, об'єднати файли ми щойно з вами зробили. Але коли ви робимо, ми робимо ці дії, буває такий варіант, коли об'єднуються два файли великих розмірів, то файл просто буде більше, ніж двадцять мегабайт, а наша система Moodle не дає можливості завантажити файл або прикріпити його до роботи, якщо він має розмір більш двадцяти мегабайт. Тому ми зараз спробуємо стиснути його з максимальним ступенем стиснення для того, щоб убезпечити себе, наприклад, і завантажити, якщо він туди буде не підвантажуватися за рахунок розміру. Отже, нам треба файл плюс. Ми обираємо стиснути P D F, вибрати файл, плюс і обираємо максимальне стиснення, стиснути P D F. Бачимо, що ми заощадили десь сорок шість відсотків місця, тобто якщо брати, що у нас Moodle е, дозволяє завантажити файл двадцять мегабайт, то у нас з файла сорок мегабайт, ну десь там тридцять вісім, якраз би і двадцять мегабайт лишилось. Е, вставляємо назву плюс компрес та зберігаємо. <clears throat> Якщо відкриємо папочку P D F, то бачимо, що в нас тут уже є е, плюс конспект, плюс компрес, сорт та проба. Нам лишилося зробити останнє завдання – це прикріпити три файли sort, плюс та компрес плюс компрес до роботи. Отже, ми виділяємо sort плюс та плюс компрес і додаємо їх до нашої практичної роботи. На цьому робота буде зроблена. Якщо ви не користуєтесь онлайн-сервісом, хочете якимось програмами, тоді рекомендую вам програму таку P D F двадцять чотири. Її можна, ось вигляд подивимось, тут теж все є. Є впорядкувати файли, об'єднати, стиснути, редагувати, перетворити в P D F, конвертувати і так далі. Все те саме. Встановити її можна або з магазину Windows. Шукаємо Windows Microsoft Store. Пишемо назву P D F двадцять чотири без пробіла.
Ось. І, відповідно, або ж перейшовши на пошуковик і написали P D F двадцять чотири. І ось у нас сайт, де теж пропонує завантажити. Є онлайн те ж саме сервіси, що ми робили. Ну і тут же, бачите, можна е, все, що треба, обрати.